Вас вітає компанія UNITSOFT. Привіт! Сьогодні я покажу вам, як використовувати застосунок Email Marketing в Odoo, щоб швидко створювати привабливі та ефективні листи для вашої наступної email-маркетингової кампанії. Якщо ви не дизайнер, не хвилюйтеся, у застосунку Email Marketing вже є велика кількість готових шаблонів, які ми можемо легко використати та налаштувати під свої потреби. Тож давайте починати. Почнемо з панелі керування Email Marketing. Звідси нам потрібно лише натиснути кнопку «Новий», щоб відкрити нову розсилку. Після цього відкривається порожня форма email-листа, де ми можемо створити новий шаблон для надсилання обраним отримувачам. У нашій компанії незабаром відбудеться щорічна виставка дронів, і ми хочемо переконатися, що всі наші постійні клієнти знають про цю подію. Зазвичай ми надсилаємо email-анонс, але створювати новий лист щороку – це доволі затратно за часом. Тому замість цього створимо шаблон, який зможемо повторно використовувати щороку. Перш ніж почати редагування, задамо назву шаблону, наприклад, «Виставка сучасних дронів». Якщо ми захочемо додати отримувачів, це можна зробити через поле «Одержувачі». Але оскільки зараз ми зосереджені лише на створенні шаблону для майбутнього використання, цей крок пропустимо. Переходимо на вкладку «Тіло пошти». Тут ми бачимо список стандартних шаблонів email-листів, з яких можна почати створення нового листа. Кожен із цих шаблонів створений для найпоширеніших сценаріїв використання email-маркетингу. Шаблон промо-події виглядає ідеально для нашої задачі, тож обираємо його. Після вибору шаблону він відкривається в редакторі, а поруч з'являється зручна бічна панель інструментів, за допомогою якої ми можемо редагувати та налаштовувати лист. Редактор поділений на три розділи – блоки, кастомізувати та дизайн. У розділі «Блоки» знаходяться готові секції – заголовки, тіло листа, контент-маркетинг та багато іншого. Усі ці блоки можна налаштовувати після додавання за допомогою вкладки «Кастомізувати». Якщо ми хочемо змінити загальний стиль шаблону, використовуємо вкладку «Дизайн». Почнемо зі зміни посилання в стандартному хедері, щоб воно вело на наш сайт.
Для цього клікаємо на елемент, який хочемо відредагувати. В нашому випадку це заголовок Odoo Experience. Навколо нього з'являється синя рамка. Після цього натискаємо кнопку «Редагувати посилання». Ви могли помітити, що після вибору елемента бічна панель автоматично перемикається на вкладку «Кастомізувати», де відображаються всі доступні налаштування. Щоб змінити посилання, знаходимо поле URL і замінюємо його на наше власне. Якщо у вас є власний логотип, його можна швидко замінити, натиснувши кнопку «Замінити» у блоці зображення. Просто натискаємо, завантажуємо файл та змінимо фоновий колір нашого логотипу на світло-сірий, щоб логотип не зливався з фоном. І готово! Щоб змінити розмір зображення, тягнемо маркер обмеження та регулюємо розмір вручну. Ми можемо натиснути на будь-який елемент у листі та налаштувати його аналогічним способом. Наприклад, щоб змінити текст, клікаємо на текстовий блок і почнемо редагування. Змінюємо назву події, виділяємо весь текст і вводимо власний опис. Після цього виділяємо текст і натискаємо кнопку «Увімкнути жирний». Також можна змінити фонові елементи, наприклад, колір тексту. Для цього натискаємо на секцію кольору за текстом. З'являється вікно з готовими кольорами у вкладці «Суцільний». У вкладці «Кастомний» можна задати точний колір за допомогою повзунків, коду та значень. У нас є код, тож використовуємо його. Шаблон уже виглядає добре, але давайте додамо більший блок контенту. Наприклад, у нас є знижка 10% на квитки виставки, яку ми пропонуємо всім підписникам до кінця цього року. Переходимо на вкладку «Блоки», вводимо у пошуку слово «промокод» та перетягуємо відповідний блок під вступний текст. Блок виглядає чудово, але трохи його налаштуємо. Змінюємо 20% на 10%, змінюємо кінцеву дату на 31 грудня, змінюємо промокод на bpla 10. Тепер редагуємо посилання кнопки. Для цього натискаємо кнопку «Використати зараз», а потім іконку посилання під бічною панелью. У полі «Вбудований текст» додаємо наш URL. Поки ми тут, зробимо кнопку більшою. Змінюємо розмір з середній на великий. Тепер зробимо кілька загальних налаштувань шаблону. Переходимо на вкладку «Дизайн» та змінюємо ширина тіла листа на значення «малий». Це робить шаблон вужчим і зручнішим для перегляду на мобільних пристроях.
Далі змінюємо шрифти. У розділі «Заголовки» можемо встановити, наприклад, цей шрифт для кожної секції. Також збільшимо розмір шрифту до 16, щоб текст було легше читати. Щоб посилання краще виділялося, змінюємо колір тексту посилань на синій. Звісно, тут можна зробити ще багато налаштувань, щоб створити ідеальний email-шаблон. Але для цього відео цього достатньо. Щоб зберегти шаблон, прокручуємо сторінку вгору і натискаємо кнопку «Зберегти вручну» та натискаємо на зірочку, щоб додати до шаблонів. Тепер покажу, як використовувати щойно створений шаблон. Натискаємо кнопку «Новий» у верхньому лівому куті. У вкладці «Тіло пошти» ми побачимо наш новий шаблон у верхній частині списку. Після вибору шаблону тіло листа автоматично заповнюється вже налаштованим контентом, який можемо додатково редагувати за потреби. На цьому все. Сьогодні ми побачили, як у Odoo Email Marketing можна налаштовувати готові шаблони email-листів і зберігати їх для подальшого використання. Слідкуйте за нашими іншими навчальними відео, щоб дізнатися більше про корисні інструменти та функції Odoo. Дякуємо за перегляд, розвивайте свій бізнес з UNITSOFT.